За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає. Щодень Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває. Та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля. І неситий не виоре на дні моря поле, і не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати згнущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кровавії ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.